Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Вільний Час. І це наша перша лекція, яка буде, тема якої фізична будова, клімат та пояси Нового світу оглядово з рубрикою «Розкажи_про_світ». У цій лекції ми поговоримо про континенти, фізичну будову, висоти та кліматичні пояси Нового світу. Тож, почнемо. Спочатку актуалізуємо знання з пілотного відео, що ми говорили в ньому. У ньому я розповідав, що на цьому каналі будуть виходити відео про те, що я буду розповідати про новий світ. Мета нового світу – це вирішення глобальних проблем або е, знайдення таких рішень у доволі короткий строк. Показував вам політичну карту світу, про основні країни, такі як Лензам, Келененія, Республіка Карахічі, Малібай, Міркуциянь, Каліпачі, Мірунськ, Голдонос тощо. А також я розповідав, що буде взагалі на цьому каналі. Я розповідав, що будуть рубрики про відео, які будуть посвячені усьому, усьому новому світу, Нічі, яка у нас є особливою країною, з якою ми будемо знайомитись детальніше у наступних відео, і також про цікавинки з цього нового світу, цікаві факти. Отож, почнемо і порівняємо політичну карту нового світу, яку ми розглядали е, оглядово у минулому пілотному відео, і фізичну карту нового світу. Зауважу, що масштаб обох карт приблизно в одному сантиметрі тисяча п'ятсот кілометрів. Отож, ми можемо собі е, зробити такий висновок, що багато країн мають доволі таки високу амплітуду коливань висот. Ну, наприклад, візьмемо ту ж Келененію. У неї амплітуда висот приблизно вісім тисяч метрів. Тобто на узбережжі моря Келененія має, наприклад, нуль метрів висота над рівнем моря, а у своїй, наприклад, південно-західній частині має висоту більш ніж вісім тисяч метрів. Доволі вражаюче, чи не так?
Фізична карта Нового світу, її вигляд. Новий світ є різним у різних його куточках. Приклад – його фізична карта. В одній точці висота дорівнює шість тисяч шістсот метрів, а в іншій вже за триста кілометрів від цієї точки менш ніж за чотириста. Цікаво, що в Новому світі точкою відліку метрів над землею було обрано поверхню Південно-Бурильського моря біля берегів Мірунська та Міркуцияня. Отже, розглянемо крайні точки континентів. Синьою стрілочкою показано північні крайні точки континентів, червоною стрілочкою південні крайні точки континентів, жовтою стрілочкою західні крайні точки континентів та зеленою східні крайні точки континентів відповідно. Отже, пройдемося по континентам та їхніми розмірами. Найбільшим континентом є Перчимуян. Він підписаний. На другому місці за розмірами лежить Ленабо. На третьому місці Гешашу, Гашашу. І тепер крайні точки кожного з континентів. У Перчимуяна це, якщо йти за годинниковою стрілкою, починаючи з північної крайньої точки, мис Матрикурський, мис Тай, мис Південно-Острівний та мис Сердечний. Ленабо крайні точки, починаючи з північної, за годинниковою стрілкою. Мис Вірний Друг, мис Західний, мис Крайній Південь і мис Сея. І крайні точки Гашашу, починаючи з північної крайньої точки за годинниковою стрілкою. Мис Крайня Північ, мис Розділення, мис Підмоги, мис Великий Душний.
А тепер про найвищі та найнижчі точки континентів. У Перчимуяна це гора Ельро дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три метри, Долина Смерті мінус сто п'ятдесят метрів. Гора Ельро знаходиться у горах Бандіро. Вони підписані у вас зліва на карті фізичній. У Енабо найвища та найнижча точка – це гора Усевишня дев'ять тисяч триста сімдесят один метр та впадина розуму відповідно мінус дев'яносто метрів над рівнем моря. У Гашашу це гора Шуму п'ять тисяч сто п'ять метрів та долина Носуса мінус двадцять метрів до рівня моря відповідно. Е, найвищі точки континентів материків у вас підписані, е, у вас показані синьою стрілочкою, найнижчі зеленою відповідно. А тепер поговоримо про клімат та кліматичні пояси. У Новому світі існує сім кліматичних поясів, починаючи з найхолодніших і закінчуючи найбільш, ідучи від полюса до екватора. Це льодовиковий пояс, субльодовиковий, субльодовиковий пояс, помірний пояс, субпустельний пояс, пустельний пояс, субекваторіальний пояс та екваторіальний пояс. Ніча, до речі, знаходиться у пустельному поясі. Якщо подивитися у західну частину Перчимуяна. А тепер про окремий пояс детальніше. Льодовиковий пояс. Пояс вічного холоду. Середня температура мінус сорок п'ять градусів за Цельсієм. Мінімальні дощі до трьохсот міліметрів на рік. Субльодовиковий пояс. Пояс помірного холоду. Зимою температура досягає мінус тридцяти градусів. Літом приблизно плюс десять градусів за Цельсієм.
Доволі малі опади до трьохсот п'ятдесяти міліметрів на рік. Помірний пояс має декілька районів. Я назву тільки основний. Він позначений циферкою два. Це континентальна зона. Зимою температура коливається від нуля до мінус п'ятнадцяти градусів. Літом схожа з морською зоною. Опади у нормі від шістсот до вісімсот п'ятдесяти міліметрів на рік. Субпустельний пояс також має свої райони. Я назву лише основний, це е, посушлива зона. Зимою температура у... коливається нуль градусів за Цельсієм, п'ять градусів за Цельсієм. Літом вище тридцяти п'яти. Опади доволі малі, до трьохсот п'ятдесяти міліметрів на рік. Пустельний пояс. Я назву тільки другий. Сухий район. Багато пустель. Температура коливається від тридцяти, від мінус тридцяти градусів до п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Е, е, температура коливається у день та уночі. Опади наймінімальніші на планеті до вісімдесяти міліметрів на рік. Субекваторіальний пояс. Температура щорічно коливається у плюс двадцяти п'яти, плюс тридцяти градусів за Цельсієм. Літом опадів до п'яти тисяч міліметрів на рік. Зимою до однієї тисячі міліметрів на рік. Екваторіальний пояс. Пояс вічного тепла. Температура завжди коливається у двадцяти п'яти градусах, двадцяти семи градусах за Цельсієм. Опадів від трьох тисяч до дев'яти тисяч міліметрів на рік. У деяких районах доходить до двадцяти семи тисяч міліметрів на рік, що є рекордом нового світу. Отже, узагальнимо те, що е, я сьогодні розповідав. Новий світ, різний світ, що має різну структуру та будову у його різних куточках. Найвищою вершиною є гора Ель- Ельро, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три метри над рівнем Південно-Борілікського моря, а найнижчою – Долина Смерті, мінус сто п'ятдесят метрів, що роз-, що розташовані обоє Дві точки на Причому Ямі. Новий світ має сім видів клімату: льодовиковий, субльодовиковий, помірний, субпустельний, пустельний, субекваторіальний та екваторіальний пояси. Ніче знаходиться у пустельному поясі клімату у вологій зоні, що позначена, що була позначена циферкою один. Отже, на цьому наше відео закінчується. Дякую за перегляд. За бажанням ставте лайки, підписуйтесь на канал і буду радий новим глядачам. Мирного неба! Слава Україні! Героям слава!